No cracks and no letter.
Ні, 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 ні. Щось ліпше треба. Давайте щось таке во. Десь отак, вот, вот. Help! Так, давайте. Той Майдан зараз їх завалить, бо Майдан рулить. У мене там ніби може писати трошки ніби русські імена. Пише русські, бо тут не можна було українське, я її поміняв трошки на русську. Тільки не Київ, поліцейський, тільки не Київ. Броутвел! О, пофіг на Броутвел. Броутвел він лох, бо його ім'я по-руськи. Нью-Йоркерс. Все. Київ. Ти зараз його. Все вийде в тебе. Давайте отак. Алілуя, алілуя. Він здох, він має здохнути. Якщо він не здох, то він победитель. Ні! Тільки не Майдан! Сія! Він Майдан зачепив. Мені треба буде свій хрест поміняти потім. Він Майдан зачепив. Ні. Бам-ба-бам. Зараз Майдан ходить, походу, так. Тільки щоб не Бротвел. У мене Бротвел був останній. Так, пішли, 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 пішли. Бро. Мені тебе жаль, тільки я на тебе щось. Ні, я не буду використовувати таких. Стоп. Ой-ой, що я зробив. Так, давай отак. Вова, ти прямо снайпер. Треба буде пропустити хід Бро 12, тільки щоб він Майдан не завалив. Мені Майдан жалко. Мій Майдан. Він зараз сам себе завалить. Все, він завалився. Ні, <laughs> Майдан втопився.
See ya.
See ya! А. Вже мати. Ура! Продовжує. Так. Так, все, пішли.
Contact.
Пішли. Нью-Йоркерс. Таксі якесь. Давайте завалимо таксі якесь. Давайте щось отак зробимо.
Bail is set at 50,000.
<laughs> Бам-бам! Все, він здох, бро. Той бро здох. Давайте втічемо вниз. Підпілля всі.
No further questions, Your Honor.
Ще два вистріли, і ми виграємо.
Ain't no. All rise.
Тільки не Київ, тільки не Київ.
Ні, тільки не України.
The defendant pleads.
Ні.
Geen paniek! The jury
О, добре, що викинув мене звідти. Так, що наступне?
Openloop.
Київ? Так, походу Київ ми. А, ні, все.
Withdrawn.
Всі я. Bye, bye. Я коли того кладу динаміт, і він здихає. Жаль, погано, що в мене тут нема цього.
Contact. Verrassing.
Так, у мене є оце. Що він так мало має часу? Що він так мало має часу? Поганий.
Prosecution may begin.
Зато Майдан його завалить. О бог. Майдан всіх завалить, бо Майдан рулить.
Ik krijg je nog wel.
<laughs> Так, давайте зараз базуки його завалим. Тут, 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 туру, туру.
Contact.
See you in hell, bro. Бам, бам. Тільки що він зараз Майдан не скинув воду.
No further questions, Your Honor.
See you in hell, hell, see you in hell.
Withdrawn. Shaka!
Победа. Мені треба щось купити.
Contact. Tot uw orders.
А як мені йти? А. Окей. І що мені робити тут треба?
Contact. Tot uw orders.
Я ж нажимаю клавішу, що стало? А, мені що туди треба себе закинути? Давайте. Має вийти. Є.
Good.
Що
No.
зробили? Так, давайте ще раз тих нью-йоркерів завалим.
Contact. Verrassing.
Героїн? Герой. Що в натурі? Він що каже героїн? Що прямо десантники.
Щось мені здається, що я дурно це зробив.
Seize it.
Що, блін, що він каже?
We are doomed.
Він сказав. Блін, тут всі матеряться так жорстко.
Eén 0.
Air support.
Ні, не Київ. Українці завалили, але не треба Київ валити.
Watch this.
Moeder, geen paniek.
Халілуя, халілуя, халілуя. Жаль, що тут салюту нема, так як в Міксі ВКонтакті.
Kom tot uw orders.
Ей. Так, що тут в мене є нам? Давайте отак зробимо.
Crap aim by the way.
Verrassing.
Оп, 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 оп. Давайте, не будьте гопниками. Гопниками бути погано. Але я тут гопник прямо. Прямо гопник, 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 гопник.
Yes, sir.
Давайте зараз завалимо їх.
Die krijg je nog wel.
Давай змазай, бро.
Air support.
Давай думай більше. Може, мозги наростиш. <laughs> Так, давай. Бам-бам-бам-ба-бам-ба-бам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 .
Pakje, contact.
Що в натурі?
Verrassing.
Окей. Давайте ще раз це повторимо. <laughs> Тільки давайте якось мудре зробимо. Ні, давайте щось інакше зробимо. Давайте це зробимо. Так, давай. Ми це зробимо. Ей. Не знаю, що я тут зробив. Я думав, що так як в Ворміксі можна міну класти і взірвати його динамітом.
Yes, sir. Hey.
Що він мене зараз на мову динамітів зірве. Або піде Київ валити.
Grenade!
Ні, тільки не так.
Moeder.
Бум. Майдан живий.
Hoepel op.
45 життя норм. М, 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 М.
Contact.
Ага, вот і настав той час.
Verrassing.
Bro 12. Bro 12. Ти англічанин і ти нормальний поц теж. Мені просто. Ой! Я прямо сам не дуже. Я себе, напевно, сильніше стукнув, чим його. Правильно він себе робить.
Yes, sir.
Yes!
Fire! Revenge!
Саву! Bro 12, що ти зробив? Я грати в Worms не вмію, я всій час програвав від Віталя, коли я вже в Україні на нього приїжджав.
Hoepel op.
У нього був комп'ютер швидше, ніж в мене. Бо його брат мав комп'ютер. То його майже його комп'ютер не був, але Так, давайте. Ей. Я ж вибрав. Так, давайте. Що він танцює, якщо він не боявся? Давайте, трафік здох.
Get it, you wee bastard!
Блін, що він не здох? Я ще продую проти нубів таких.
Air support! Hooyah!
Я спав.
Hooyah!
Я спав.
Watch this! Hey!
Як він? Ні!
Genoeg, genoeg.
Він завалив Броутвел.
Oh jee.
Давай, тільки таксі. Почепіть таксі. Одне життя таксі. Камікадзе.
Contact.
Так,
Verrassing.
Майдан, щось ти зробити можеш дальне. Але щось дуже дальне. Ні, нічого, добре.
4.
Давай, давай, давай! Єс!
Tot 4.
Тут, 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 тут.
Air support!
Я снайпер, буц, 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 буц. Ми.
Revenge! Hey! I killed them!
Що таке?
Hey!
Він втопив Київ. Хуліган, хуліганський.
Contact. Tot u orders.
Все це лишилося до мене з тобою. Давайте. Бам.
4.
Ну, трошки підібрав. Хо-хо, офігенно. Я тут яму йому собі викопав, він зараз підлетить на чомусь і мене завалить.
Yes, sir! Grenade!
Я в курсі, що він мене так завалить. Як? Я здох! Це було саме напрям.
The losers are total losers!
Давайте заново. Угу.
Contact. Verrassing.
Давайте щось нормальне зробимо. Ми не будемо топити українця. Давайте щось нормальне зробимо. Давайте щось таке от зробимо.
4.
Ой. Бам. Бам, прямо. Вова, ти прямо сама-сама мудра людина на планеті Земля.
Yes, sir!
Хлопці, напишіть в коментарях, що я сама мудра, сама-сама людина на планеті Земля.
Grenade!
Та блін, що він то саме то робить в цей час? Що він то саме робить? Що він то саме робить? Угу. А, болить так сильно, га? Ні, не болить. Майдан, ти наступний, а ні? Далі Київ, якого підвалили жорстко. Окей, давай, бро. У мене щось є, щоб ззаді гніви покласти. Давайте гоп-стоп зробимо.
Так. І все. І все. Гопс.
Air support.
Яй-яй. Добре, Київ не зачепили ми тут. Це добре. Київ нам тут не зачепили.
Tot uw orders.
Ті китайці Київ не зачепили. Давайте зробимо все по-українськи. Тікаємо! Ми камікадзе. Зараз той взірветься. Є, мінус 2.
We're all doomed.
Double kill! Во яку силу має Майдан.
We're all doomed.
І хто там був? Хто це був? Хто це був?
Yes. Hey.
Хто це був? А во яку силу має Майдан? Double kill зробити може, не то, що якийсь там Броутвелл.
Watch this. Leg it.
Ні. Удар ми їх завалимо, давайте. Як батьки, Броутвелл, вся надія на тебе.
Yes, sir.
Якщо зараз Майдан завалять. Майдан, я все і за тебе. Я повністю за тебе. Майдан, ти маєш вижити. Майдан!
Wee dancer.
Toedeloe.
Ту-ду-ду! Bang, bang! Так, давай. Зараз ми. Зараз українець. України, блін, я неправильно.
Contact. Tot uw orders.
Так, давайте українця не взривати. Ей. Окей, давайте щось цінне зробимо в тому трафіку. Давайте тільки не, щоб не було камікадзе. Українець, та не.
Get to you wee bastard.
Тюк!
Air support. Revenge.
Dat zal je berouwen.
Yes, sir.
Yes. Давай. Bang, bang. Все, тобі кранти, бро. За українця я тебе.
Dat zal je berouwen.
Я тебе приб'ю за українця.
Contact. Tot uw orders.
Так, що мені тут використати? Безкінечно. От що я використовую. Бам. Мудро, мудро. Якщо я зараз здохну, я ну.
Ugh, I'm dead.
Одне життя лише. Єсть! Ух, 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 ух. Щось цих китайців тут забагато. України, давай. Давай, України. Мудро, мудро, мудро. Я собі не міг йому тут зробити, є моє. Ей, ні, ні, Керс.
As we enter the championship rounds.
Давай, Смоук.
There's a jab.
І що ти робиш? І що ти робиш, Смоукі?
The cat man has done a good job.
Смоукі. Тебе українець знайде. <laughs> По IP вичислить тебе українець. І зараз поскакай там. Мудро, мудро.
Contact. Tot uw orders.
Ні, тебе Київ по IP вичислили, розумієш? Давайте, this way.
He's throwing bombs. All his opponent can do is cover up. Ow.
Все, їм кранти.
Ow, ow.
Обам.
And he's been backed into the ropes.
А, одному не кранти. Ой, блін, не що однаково життя лишилось?
10 seconds gone and they're measuring one another.
Contact. Verrassing.
Ей, що це таке? Горелка. <laughs> Але переклад. Так, що би мені зробити тут? Дайте якийсь мега щось. Удар огня зробимо. Сіне, hell, hell. Так, ми маємо виграти цей бій, бо в них один Нью-Йоркер лишився.
The cat man has done a good job.
Ні, два, три лишилось. Лишається два, бо там у них по 25 життя. Ні, зараз як він Майдан скине нам кранти. Майдан, я за тебе болію. Майдан for life. Майдан for life.
What a big right hand.
Майдан for life.
I don't think he's going to make the count.
Ні. Давайте щось зробимо.
Tot uw orders.
Українець, ти ж за Майдан, ти щось маєш зробити. Я ну... Хлопці, я нубара.
10 seconds gone and they're measuring one another.
Contact. Verrassing.
Я літав Не вмію використовувати. Добре, давайте. На ХП собі знесли. Давайте ми це зробимо.
10 seconds gone and they're measuring one.
10 seconds
It must be a 10-8 round.
Вибачте. Давайте ще раз пробуємо. Але вже цього разу по-настоящему пробуємо. Українець, ти маєш когось завалити. Не так, як того разу. Де воно? Де самонаводка? О, самонаводка. От та самонаводка наша. Так, давай. Так, давайте ще раз. Давайте. Українець, ти ж мене не любиш.
As we enter the championship rounds.
І так, хлопці. Наскільки я нуб, давайте впадеш.
There's a jab.
Йой. Норм, все норм. Давай, хто там, я забув твоє ім'я, ти щось зробиш сьогодні? Ей, давайте щось зробимо. Звідси от. Давайте відбіжимо. Тільки так капельку і базуками будемо до них відправляти. Бенг, бенг. 14, бро, бро, що ти, успокійся, 14.
As we enter the championship rounds.
As we get into the shopping rounds.
There's a jab.
Ні, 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 тільки не по ньому. Бам.
He's punching thin air.
Давайте щось зробимо. Майдан, Майдан, давай. Так, по кому мені тут так робитись? Давайте блоки розвалимо.
He'll need to defend this flurry of punches. Ow!
Так, норм, так норм.
He's hungry for the win.
Смоки ми. О, ха-ха. То вже два як один чел.
As we enter the championship rounds.
Давай.
There's a jab.
Дай нічого не вийде в тебе. Давай по своєму попадь. О, о! Респект і уважуха. Респект і уважуха.
My word, he's tripped over his own bootlace.
Трафік, давай то саме.
He's out cold.
Давай, хто тут наступний України? А Бродвелгу нема? Що тут є цікаве? Щось далекобойне. Ні. Давайте щось отак зробимо.
And they've In the towel.
Хам-хам-хам-хам-хам-хам.
The Catman has done a good job.
Так, давай, падай вниз, і тоді я буду радий.
There's a jab.
О, супер! Ну, трафік, ти сам, тобі самий більший респект зі всіх.
That one took him off his feet.
Контакт.
Давай, Київ. Бам. Бам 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 бам.
The crowd are getting restless. The Catman has done a good job.
Давайте, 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 давайте. Ми цю місію цього разу пройдемо.
There's a jab.
Смоукі завалили.
He slips and touches down.
А, по 5 життя, як? В мене немає нічого дальнобойного.
Контакт.
Так, давайте ризикуємо. Да! Але добре. Yes, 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 є, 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 yes, ми це зробили.
The Catman has done a good job.
The Copsman got a good job. <laughs> Pretzel, pretzel.
There's a jab.
Давай. Бам. Так, хто у нас тут наступний?
Контакт.
And they've thrown in the towel.
Так. Так.
The crowd are getting restless.
Wrestlers якісь там.
The Catman has done a good job.
The Gasman got a good job. Коп має дуже добру роботу. Давай, гопніку ти. Чи ти сам себе гопнеш?
There's a jab. That one took him off his feet.
Правда, гопнік, хлопці? Гопніка, гопніка.
Контакт.
Контакти! Роздаємо безплатно контакти. Ні, ні, не вийшло. Ще один такий постріл і йому кранти. Так. Пом-пом, пом-пом.
The crowd are getting as we enter the championship rounds.
Пом. Давай ти не туди йдеш.
There's a jab.
Ти маєш вижити, Майдан. Майдан for life. Є. Майдан вижив, бо Майдан for life.
And that shot rattled his brain.
Єсть! Тон-тон-тон, тон-тон-тон-тон, тон-тон-тон. Давайте використаємо ще одну. М, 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 М. Так, все, давай, Майдан. Сам собою не жертвуй.
Bang-bang! Тільки я здох. О, ні, Майдан вижив.
He's patched himself out.
Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Є, але тепер кожних 100 я буду нову серію і всім пока, з вами був Вова. Якщо вам сподобалося це відео, кладіть лайки, якщо маєте питання або замічання, пишіть в коментарі. І з вами був Вова, бережіть себе.
No letter. Vandalay, body, take the magazine, look out.